Всім привіт! Поділюся з вами сьогодні своїми думками. Знаєте, раніше я не настільки глибоко відчувала ось цей момент, а що означає, коли в мене вже все є. Але при цьому, да, всі опираються на зовнішнє і кажуть, ну як в мене є це все вже в моменті, якщо я зовні цього не бачу. І, знаєте, до цього відчуття треба просто прийти. І ось я зараз почала що усвідомлювати, як я почала це відчувати. І я дійсно сижу зараз в такому відчутті, присутності цього відчуття в цій точці нуль, з якої я бачу, що в мене вже ось це все є. Тобто, коли ми виходимо в свою ось цю багатомірність, і наше завдання, <laughs> я навіть, чесно, мені так важко словами це описати, щоб донести цей сенс, щоб ви собі прям просто уявили, да, і тілом це відчули, як це бути в цій точці, коли у тебе відчуття, що в тебе вже все є. І я сьогодні прям, я настільки відчула, як пробудовано на тонкому плані все, куди я далі йду, що буде відбуватися. І це я відчуваю в цій точці. Тобто в цій точці знаходиться, це, знаєте, коли наша свідомість виходить з лінійного часу, минулого, майбутнього, і знаходиться в точці одній, точці нуль, і в цій точці нуль присутні і минуле, і майбутнє. Тобто, знаєте, ніби час ось так звертається всередину, да, з обох сторін, і направляється в одну точку. Тобто ця багатомірність, вона ніби згортається в одній точці, але якщо ти розширишся і розвернеш себе, як такий, знаєте, як такий, як лотос, такий розвернеш ці ліпісточки, ти побачиш вже ці варіанти подій, гілки реальності, по яких ти будеш рухатися. І в тебе відчуття, тому що, да, воно присутнє вже в цьому одному моменті, і в тебе вже є це відчуття, що я знаю, що це вже є. Мені просто треба дочекатися, щоб воно на матерії проявилося. Щоб тут, в цій мірності, в лінійному часі, да, в якому знаходиться аватар, проявилося це як якийсь предмет, щось проявлене.
І просто настільки все відпало, якісь страхи, якісь переживання, що цього нема. Я просто відчуваю, що це вже є. І я просто вже йду кожного дня по цьому шляху. Тобто це, знаєте, як я вам розповідала про те, що ви є ось цим внутрішнім ядром, і від вашого ядра, знаєте, ніби по колу, отак воно все розгортається. І тобто ви розширюєтеся не вверх, не вниз, а в об'ємі. Ваш Бог, він розширюється зсередини вас в об'ємі. Ви його повинні відчути не вверху, не внизу, а всередині себе, і з цієї точки всередині себе розширитися в об'ємі. І коли ви цю багатомірність в собі, да, в ось цій внутрішній пустоті, в ось цьому просторі, в якому така, знаєте, просто бездна, ви туди ниряєте, ви починаєте розширятися, і ви бачите, ви прям входите в такий транс, де ви бачите і відчуваєте вже себе, знаходячись тілом в цій точці, ви відчуваєте все і відразу. Те, що буде відбуватися, те, що відбувалося, як воно все взаємопов'язане. Ось. І це прям такі цікаві відчуття. Я останні дні дуже сильно йде така в мене розпаковка. Прям шоста чакра дуже сильно розблоковується, і я прям відчуваю, як мій третій глаз, він стає просто громадний, як такий, знаєте, локатор. І я просто закриваю очі, мені не треба відкривати очі. Я закриваю очі, я все бачу. Я все, ну, просто внутрішнім зором я все бачу, я все сканую, я все відчуваю. Це прям дуже круто. І я завжди, знаєте, думаю, блін, ну це ж вміє кожна людина це робити. Це просто базові налаштування наші, божественні налаштування, які в кожного з нас є. І це не являється якимось там над чимось, да, суперздібністю, яка дозволяє тобі виділятися чи бути якимось, да, вищим за інших. Ні. Навпаки, це кожного це є. І це не являється чимось таким містичним, магічним і незрозумілим. Він незрозумілий для тих, хто ще дуже глибоко спить.
Ті, хто живе ще в програмах розуму. І його аватаром просто ці програми управляють. І коли ти розказуєш і показуєш людині, да, якщо вона потрапляє в твоє поле, ти щось розкажеш, її починає це дратувати. Тому що ті програми, вони ж мають злетіти, як не крути. І починається, знаєте, такий дискомфорт, дисбаланс, агресія піднімається. Тому люди, да, чому так відбувається, коли хтось там може проявлятися, да, говорить те, що йде зсередини, інших людей це може дратувати. Тому що їхні програми, їхні ось ці налаштування, вони готові вже злетіти. Як знаєте, як сервір іде на перепрошивку. Але людина звикла в цьому жити. Як по-іншому, вона ще не знає. І завжди нас просто лякає ось цей страх невідомості. Ми чіпляємося за зовнішню картинку, за якусь стабільність, за якісь іграшки, де ми можемо відчути якусь силу, да, за рахунок того, що ми це маємо, відчути якусь любов за рахунок того, що біля нас хтось знаходиться. Але це все неправда. І завжди воно буде розвертати вас, програма, в ту сторону. І через ту людину, через ті події, через ті якісь ситуації, щоб ви повернулися всередину, в центр свій. Відчули всередині себе Бога, Творця. І коли ви починаєте це в собі відчувати, ви просто це автоматично зчитуєте зовні, автоматично це виходить. Це, ну я не знаю, як пояснити. Це от я нічого зараз такого над'єстественного я не робила, якщо чесно. Тому що от воно всередині. Саме основне те, що в мене є ця концентрація, і мій фокус знаходиться всередині. І тоді я ззовні можу просканувати, що зараз відбувається, яка ситуація, для чого. Тому що ми, кожен з нас, грає гру через себе з іншими людьми. Тобто ви через себе проявляєтеся в іншій людині і самі з собою граєте цю гру. І коли ви таким чином розвертаєте своє сприйняття і розумієте, що через ту людину ви з собою граєте, самі з собою, відповідно, відразу дуже все видно стає, дуже все ясно, дуже все чітко і знання внутрішнє приходить.
Що ти сама себе вчиш? Що ти хочеш отримати з цього? Де ти себе обманюєш? І ще, до речі, вам таку фішку підсвічу. От я в себе помітила, коли я не до кінця з собою внутрішньо чесна, мій фокус уваги знаходиться вище, тобто ніби в грудній клітці. Коли ви з собою чесні, тобто ви правду собі говорите, ви ніби прогружаєтеся повністю тіло, і у вас є ось на нижній чакрі йде опора. І з цієї опори енергія сама, енергія життя, вона звідти прям дається. Просто воно бурлити починає. От, знаєте, відразу така заземленість відбувається. От коли ви, знаєте, вже дуже втомилися, десь там себе обманювати в чомусь, да? І коли ви такі вже, ну все, що буде, то буде. І такі, знаєте, правду матку. Не просто так кажуть, ще раз повторюся, правда матка. Тому що та правда, вона прям, знаєте, прогружається, опора прям в матці знаходиться. І коли йде ось ця правда, все, ви бачите ясно. І ось ці здібності, знаєте, я би таких два ключових якихось моменти виділила, що вони розкриваються, коли ви просто чесні з собою. Коли ви можете і маєте таку сміливість чесно собі признатися. От всередині себе. От що мені зараз не подобається, що я зараз роблю заради того, бо це треба. Хоча я, можливо, не хочу цього робити. Ми зазвичай робимо це, щоб забезпечити себе, ще щось. Але воно, розумієте, як воно працює? Коли ми йдемо проти себе, рано чи пізно воно все рівно буде ще гірше. Тобто немає сенсу триматися за те, що вам не подобається, щоб бути в якійсь ілюзорній стабільності, чи думати, що тут якась буде перспектива, але вам не дуже це подобається, але воно вигідно. В один момент воно так розвернеться, тому що так гра влаштована. Згадати себе. І в один момент це ще гірше воно починає вниз тягнути.
Тоді звідси випливає таке питання. Для чого це робити? Для чого свій час тут <laughs> пройобувати, да, на непотрібне? Щоб в один момент все рівно в мене це забрали і воно просто зникло, як мильна бульбашка лопла. То краще направити цю енергію і свій фокус уваги на те, що вам подобається, і почати рухатися в ту сторону. Буде непросто, тому що буде штормити дуже сильно, будуть всі казати, збивати вас з шляху, тому що так влаштована гра. І для нас це дуже весело, насправді. <laughs> Ось. Все, напевно, що все сказала. <laughs> Напишіть, чи вам відкликається, чи ви ловили себе на таких моментах, коли ви відчуваєте, що ви в одній точці, якраз вас так розширює в об'ємі, що ви відчуваєте ось цей простір власний, да? Власний радар, власну площадку, яку ви займаєте, да? І ви в цій площадці бачите і відчуваєте, як будуть пробудовані кроки, до чого ви йдете. І це інколи це, знаєте, воно проявляється не як конкретно щось в голові, конкретні кроки, інструкція, а просто як внутрішнє відчуття. От ти просто це відчуваєш і просто це знаєш, що воно вже є. І в тебе ця віра в це, вона настільки, ну, ніхто не зіб'є з цього шляху. Тому що ти знаєш, що воно буде так, і все. І дуже класно в собі прокачувати відчуття самого себе. Як тільки ви дозволите собі відчувати саму себе, відчувати зовнішній світ, не боятися, не захищатися, не відчувати, що ви в якійсь небезпеці знаходитесь, а навпаки, що все для вас, і просто віддатися цьому процесу, да, через відчуття зчитуючи. Такі розкриваються здібності автоматично. Автоматично, ще раз повторююсь.
Чому я позабирала всі свої курси і так далі? Ще деколи там я можу запропонувати тим, хто приходить до мене на сесію, і я бачу, що ми прям, ну, не резонуємо зараз на тій хвилі, щоб людина відразу, да, змогла зловити це і почати діяти. А їй ще треба довго пояснювати, там дуже, ну, тобто мені треба самі заземлятися, да, опускатися вібраційно для того, щоб тій людині донести. А вже те, що треба було розказати і донести, да, я це упакувала в тих курсах. Кому треба було, той прийшов і це взяв. То я ще можу там інколи запропонувати в дірект, да, якийсь там свій курс, але я вже їх не продаю, тому що все, що я даю, вже притягуються ті люди, які готові на рівні енергії, ну, якби считати цей досвід і вбудувати в свою енергетичну структуру. Тобто воно на рівні енергії вже відбувається дуже швидко. І не треба нам для цього дуже довго вчитися, щось пояснювати і так далі. Ми підемо з вами потанцюємо разом, і весь цей досвід, да, от все, що має включитися в вас, воно включається автоматично на рівні енергії. І зараз так класно простір почав все організовувати, чесно. Моє завдання <laughs> зараз просто, знаєте, розслабитися, відпустити кермо, і воно само все мені підказує, розказує. Раніше я могла би там, наприклад, зреагувати на якусь ситуацію, що щось там змінюється, трішки якось так, знаєте, гостро. А зараз, коли ти розширено на це бачиш, і ти бачиш, як сам простір тобі це допомагає зробити, ти така: окей, тут змінити час без проблем. І я потім собі навіть сіла, подумала і зрозуміла, що час, який нам запропонувався зараз, він навіть буде ще краще нам підходити, ніж те, що я на початку поставила. Ось, і думаю, о, ну прикольно. Та й таке. <laughs> Поговорила з вами, знов наговорила, що майже на 20 хвилин. Тому, якщо у вас є такий поклик внутрішній, знайте, що це вас направляють туди, вас туди ведуть, в це поле, для того, щоб ви змогли швидше зробити ось цей такий в свідомості, ось цей скачок. Ну, можна називати як хочете. Це не має значення. Але ось ця синхронізація, да, з собою на рівні духа, душі і тіла, Воно відбувається просто автоматично через те, що ми можемо просто піти, кайфанути, потанцювати, витрясти з свого тіла всі непрожиті емоції, страхи, блоки, і просто вийти звідти зовсім іншими людьми. Ви настільки себе ви просто не впізнаєте, тому що ви почнете себе відчувати, по-справжньому відчувати, відчувати весь простір, відчувати інших людей, як ви самі через інших людей з собою розмовляєте. Я вчора просто була в шоці, тому що я ходила, гуляла, і люди збоку сиділи, про щось говорили, і я просто улавлюю ці такі вібрації. В мене там і про Сіріус якийсь говорили, і про Пуджі, і це. Я думаю, боже, як таке може бути, що я взагалі, вони собі взагалі про щось своє говорять, а я чую крізь їхні розмови ось такі якісь слова, і які вони просто підсвічуються, знаєте, фонять. І я думаю, вау, це прям взагалі дуже прикольно. Таке спостерігати, як, знаєте, крізь ось цю матрицю пробивається, ви самі пробиваєтеся, і ви самі собі прям, знаєте, маячите через інших людей. І це неймовірно це бачити, неймовірно це спостерігати. У вас відразу така легкість з'являється. Оце відпускання цього контролю нарешті, тіло розслабляється, енергія починає підніматися природнім шляхом. Не за рахунок того, що ви спеціально це будете робити. Ваше тіло природнім шляхом починає підключатися до живої енергії, яка йде з землі. І ми будемо з'єднувати цих два центри, да? Коли йде земля і космос, ми будемо в одній точці з'єднуватися в нашому тілі, і ви це будете відчувати. Ченнелінг буде відкриватися просто автоматично. Він відкритий, ви просто це будете усвідомлювати в моменті, що ви, оце потік пішов, і будете знати, що це ченнелінг. Всі здібності в моменті просто будуть відкриватися, ви будете все ясно бачити. Все, наговорила вам багато всього. Долучайтеся, долучайтеся, якщо ви хочете, відчуваєте, але сумніваєтеся, не сумнівайтеся. Якщо ви вже тут знаходитесь і ви бачите цю інформацію, то, відповідно, ви її самі для себе притягнули. Ви самі для себе створили мене для того, щоб зараз піти в новий унікальний досвід для того, щоб спробувати щось нове, тому що, да, в вищих вібраціях, ну просто кайф. Просто кайф, і я завжди говорю про те, що я дійсно живу в зовсім іншій реальності, при цьому знаходячись між всіма людьми і між тим, що відбувається. По суті, тобто дивіться, як змінюється реальність. Не за рахунок того, що ви переставляєте предмети і змінюєте декорації, а за рахунок того, що ви змінюєте сприйняття. Сприйняття ваше змінюється і, відповідно, ваша реальність змінюється. І те, що люди проживають, да, в якихось низьковібраційних вібраціях, да, в сценаріях, я цього не відчуваю. В мене все прекрасно. Воно, знаєте, мене обходить повз. Воно навіть не чіпляється, тому що ми не резонуємо взагалі, ми не чіпляємо один одного. Ми навіть не пересікаємося. І я бачу, як зараз мої близькі почали настільки змінюватися, цікавитися чимось. При тому, що я взагалі нічого не роблю, ніякого діла до них не маю. Я їм нічого не нав'язую, я їм про це не говорю. У мене буває так, що мама сама починає, вона дивиться мої сторіс, що я там роблю, і відео мої на YouTube буває слухає, і потім вона просто мене щось запитує, каже, а що це, а розкажи, а як це? Каже, я щось тут не вдупляюся. Я кажу, точно хочеш, кажу, щоб я тобі розказала? Вона, ну да, мені цікаво. І я їй починаю розказувати. І знаєте, таке враження, що в неї поступово так само, да, в свідомість завантажується якась певна інформація, яка розширює її саму, і вона починає це бачити, вона починає це відчувати. Вона, ну, тобто її фокус уваги вже звузився до тих речей, які їй необхідні, а не розсіюється на те, що їй не потрібно. Ось, і це дуже цікаво спостерігати. Дійсно. Все. Завершую наше аудіо. Всім гарного дня. <laughs> Пишіть в коментарях, що ви відчуваєте, що спостерігаєте. І чекаю вас на нашій офлайн зустрічі.